Як ялинка стала лісовою красунею. Кожен раз, як пори року змінювалась одна на одну, зима тихесенько спостерігала за працею своїх сестер. Вона бачила, як весна прикрашає дерева пахучими квітами, соковитими лісточками, як робить молоде листячко більш сильнішим, а квіти на деревах перетворює на соковиті плоди. Осінь собі фарбує листочки на деревах жовто-багряними фарбами. Лише вона, зима, не має чим порадувати дерева. Хіба що вкрити їх голі безлисті гілки своєю пухнастою сніговою ковдрою, щоб ті собі спокійно спали. А зима? А зимі хотілося дива мати хоч одне деревце, яке б раділо приходу, яке б вона могла теж прикрашати. Вирішила зима покликати на допомогу лісових звірів. Прибіг зайчик, що жив біля ялинки зеленої. Допоможіть знайти деревце, щоб я могла зробити його красивим. Благала зима, стали звіри радить. Бачить, стоїть берізка. Їй берізко кличе лиска, чи не хочеш допомогти ти зимі? Вона зробить тебе красунею. Ні, відповіла берізка. І майже цілий рік мене прикрашали. Спочатку весна, потім літо, а на завершення ще й осінь фарбувала моє листя. Тепер я втомилась і хочу спати. Отак ходили звірі лісом від одного дерева до іншого. Ніхто не захотів зимових прикрас. А ти, ялинко, що скажеш? Повернувшись нижчим, спитав у своєї подружки зайчик. Що ти, зайчику, подивися на мене і цвіту духмяного, ні зелених листочків, ні жовто-багряних фарб, лише колючі голочки є. Жодна із зимових сестер не змінить мене, як зробиш ти, зима. Ти можеш прикрасити мене, відповіла ялинка. Недовго думали звірі над ялиночкиними словами.
Через деякий час всі звірі повернулися, кожен з них приніс якусь прикрасу для ялинки. Зайчик прикрашать почав подружку морквинками, а пташки соковитими кегетями горобини. Білочка розвішала грибочки та горішки, а лисичка для ялинки сніговичків принес, кульки снігові зробила. А мишача родина наловила сніжинок, щоб весело кружляли навколо зими. Ще й зимі прийшлось завершити, притрусити ялинку сріблястими прикрасами. І зацвіла ялинка різнокольоровими вогниками. Яка гарна стала ялинка. Дивилися звірі разом з зимою, справжня лісова красуня.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька, ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, ведмежатко пряники, та смачні медяники. Ведмежатко пряники, та смачні медяники.